Вітаю, друзі! Медова паска – наш традиційний рецепт, який передається із покоління в покоління. Завдяки меду тісто виходить більш пухким та вологим, що дозволяє пасці залишатися м'якою навіть через деякий час після випікання. А ще мед додає природну солодкість і чудовий аромат, що робить смак паски ніжним та делікатним. Ці переваги роблять медову паску не лише смачним делікатесом, а й справжнім символом родинного затишку та великоднього духу. Тож до роботи. У миску налийте 200 мл злегка нагрітого молока, приблизна температура 35-36 градусів Цельсія. І відразу поговоримо про дріжджі. Правильні дріжджі – запорука вдалої паски. Адже тісто для пасок важке, здобне, воно містить багато жиру, яєць та цукрів. Тому я раджу обирати осмотолерантні дріжджі «Духмяна хата». Вони з легкістю впораються з важким тістом. Отже, цього разу нам потрібно взяти 25 грамів дріжджів, а це 1/4 частини стандартної пачки. Розкришіть дріжджі у молоко. Досипте 15 грамів цукру, 50 грамів борошна і перемішайте усе вінчиком до однорідності. Цукор і дріжджі повинні розійтись у молоці. Накрийте миску харчовою плівкою, дерев'яною шпажкою зробіть в ній декілька отворів і залишіть за кімнатної температури на 30-40 хвилин. За цей час маса стане пінною з безліччю пухирців та гарненько підросте. Отже, це означає, що дріжджі повністю готові до роботи з важким здобним тістом. У чашу міксера викладіть 4 яйця. У мене яйця середнього розміру вагою 60 грамів кожне. Докладіть до них 3 грами солі, це половина чайної ложки, 1 чайну ложку апельсинової чи лимонної цедри та 100 грамів натурального меду. Пам'ятайте, що від обраного сорту меду буде залежати аромат паски. І далі замість нас нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно 4-5 хвилин. Маса повинна стати світлою та пінною, а мед повністю розчинитись. Вилийте підготовлену дріжджову суміш до яєчної і перемішайте на найнижчих обертах до однорідності. На це піде декілька секунд. Не припиняючи перемішування, докладіть 4-5 5 столових ложок борошна. А далі поміняйте насадки з вінчиків на гаки і продовжуйте заміс тіста, поступово докладаючи решту борошна. Маса доданого борошна на цьому етапі приблизно 570-600 грамів. І плюс не забувайте, що ще 50 грамів борошна ми уже використали раніше, коли готували опару. Перемішувати тісто потрібно не менше 10 хвилин міксером. Звичайно, це можна зробити і руками, тоді час вимішування дещо зросте. Ось тут добре видно правильну консистенцію цього тіста. І лише на цьому етапі поступово порціями по 10-15 грамів додайте 125 грамів м'якого вершкового масла. Я використала масло жирністю 82,5%. Масло ні в якому разі не повинно бути розтопленим, а просто м'яким. Завдяки тому, що глютеновий каркас тіста уже добре сформований, м'яке вершкове масло вмішається між сформованими волокнами наприкінці замісу, не порушуючи їх цілісність, і структура паски буде волокнистою. Після того, як тісто вбере усе масло, вимішуйте його ще приблизно 2-3 хвилини і закінчуйте заміс. Після додавання масла тісто стане більш пластичним та ніжним. Як бачите, консистенція тіста дещо липкувата. Накрийте посуд з тістом харчовою плівкою чи рушником і залишіть у теплому спокійному місці на 1-1,5 години в залежності від температури приміщення. Чи до моменту, коли тісто збільшиться в об'ємі у 2,5-3 рази. За цей час підготуйте родзинки. Я попередньо промила 200 грамів родзинок, замочила їх на 3 години в апельсиновому соці, а потім відцідила. Отже, перемішайте відсіджені родзинки з 2 столовими ложками борошна. Розділіть перемішане тісто на потрібні вам порції і викладіть на змащену олією кухонну дошку. Руки теж змастіть олією і сформуйте із кожної порції кулю. Я сформувала 3 різні кулі вагою 300, 450 і 550 грамів кожна. Накрийте кулі рушником і залишіть на 15 хвилин. Переверніть кулі нижньою стороною вверх і розтягніть у пласт товщиною приблизно 1 см. На нього рівномірно розкладіть потрібну кількість родзинок. Долоною втисніть родзинки у тісто, а далі зберіть краї до центру, переверніть і знову сформуйте кулю з натягнутим верхом. Якщо формувати паски таким способом, то усі родзинки опиняться всередині тіста, а не зверху. І також при вмішуванні родзинки не пошкодять сформований глютеновий каркас тіста.
Кожну форму я виклала всередині пергаментним папером. Наповнювати форми слід на третину її об'єму. Отже, сформовану кульку акуратно викладіть верхньою натягнутою стороною вверх. Аналогічно вчиніть і з рештою частин тіста. Накрийте форми рушником чи харчовою плівкою і залишіть за кімнатної температури приблизно на 50 хвилин чи до моменту, поки паска не підніметься майже до країв форми. І лише після цього змастіть їхню поверхню сумішшю із одного жовтка і 1 столової ложки молока. Ця суміш теж повинна мати кімнатну температуру. А змащувати найкраще м'яким пензликом, щоб не примнути поверхню паски. Усе, в духовку їх. Випікайте за температури 170 градусів Цельсія на середньому рівні, в режимі верх-низ без конвекції приблизно 30-40 хвилин в залежності від величини паски. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Вона повинна вийти з паски сухою, без залишків непропеченого тіста. Я меншу паску пекла 25 хвилин, середню 30 хвилин, а найбільшу 35 хвилин. Після духовки залишіть паски у формі на кілька хвилин, а далі вийміть і перекладіть на м'яку поверхню на бочок, для того, щоб вони у формі не запарились. Ці паски дуже ніжні, тому періодично перекочуйте їх з одного бочка на інший. Це потрібно для того, щоб під своєю вагою паски не прим'ялись і залишились круглими. Перекочуйте, аж поки паски повністю не охолонуть і їхня структура не стабілізується. Ну що ж, настав час заглянути всередину наших красунь. Паски виходять дуже ніжними, повітряними та пружніми. Завдяки внесенню вершкового масла наприкінці замісу вони матимуть волокнисту структуру, а завдяки цікавому формуванню родзинки рівномірно розподілилися по усій площі паски. Вони наповнені делікатним медовим ароматом, в міру солодкі. Я б навіть сказала, що їхня солодкість нижче середньої, але ця солодкість особлива, з медовими нотками. Завдяки меду паска справді довго залишається вологою, тому впевнена, що цей рецепт медової паски займе своє поважне місце серед ваших улюблених рецептів. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.